Повернувся з-за кордону, щоб захищати батьківщину. Тернополянин Тимофій Антощук вже на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну записався до лав добровольців. 32-річний чоловік на початку 2022 року працював у Швеції, а 24 лютого повернувся додому. Тимофій раніше брав участь в АТО і його одразу розподілили у військову частину. Рота, в якій був боєць, перебувала на Харківщині, а потім їх перекинули на позиції поблизу Бахмута. Родичка загиблого військовослужбовця каже, що Тимофій до останнього не розповідав рідним, що його частина на передовій.
Він не казав, що він на передовій, не розказував ніколи. Ми стоїмо в Житомирі, ми стоїмо в Сумах, ми стоїмо десь, маму ми обслуговуємо, якесь щось там, ну ми не там. І вона вже просила, що дитину, я чую, бачу по телебаченню, може би ти вже не йшов, ти відбув стільки років в АТО, можливо, не треба йти. Він каже: мамо, я мушу туди йти, бо такі, як я, ми знаємо, для чого ми туди йдемо і за що ми туди йдемо.
Світлана Ковальчук додає, що знала Тимофія з дитинства. Жінка у селі Шумбар, де народився і виріс загиблий, працювала директоркою школи. Розповідає, що Тимофій від маличку був патріотично налаштований.
Це дитина, можна сказати так, безвідмовна, з душею і серцем патріота з дитинства. Він виховувався в такій сім'ї простій, звичайній, мама вихователька, тато звичайний майстер. Але десь те зерно було закладено з самого початку.
Після завершення 9 класу Тимофій Антощук вступив до Нахімівського училища в Криму, але довчитися там не встиг. У 2014 році півострів анексувала Росія.
Почав він навчатися в Нахімовці в Севастополі, але в 2014-му почалися оті перевороти, і він перевівся в Київську академію, я не знаю, як вона правильно називається, морського транспорту, що він є судномеханік по освіті. Його мрія була – це біла форма і корабель. І та форма до сьогодні зберігається, і він так надіявся, що обов'язково відвоюють Крим. І хоч вже йому там 32 роки, але ще та його мрія здійсниться.
Не може стримати сльози горя і цей чоловік. Павло Павлюк приїхав в Тернопіль з села Шумбар, аби попрощатися з улюбленим учнем.
Учень, гарний учень. Дуже часто ми по ночах в гуртожитку, той в гуртожитку був, на гуртку ходив, був активний член, розумний хлопчина. Ой. Дали ми з ним фактично як друзі були. Я старший, як мої діти такі, як він, трошки старший, був активний хлопчина. Завжди можна було положитися, правда, принциповий, і це міг за себе постояти.
Тимофій Антощук не єдиний у родині, хто воював проти Росії. Зараз у лавах Збройних сил служить його молодший брат та чоловік сестри. Побратими Тимофія відгукуються про нього як про людину слова і неймовірної волі.
Хотілося б сказати побільше таких військових, які в трудну хвилину ніколи не давали задньої, які боронили край наш до останнього. Наскільки його пам'ятаю, знаю, завжди зверталися до нього хлопці.
Був доброю людиною.
Загинув військовослужбовець 27 листопада під Бахмутом на Донеччині. При штурмі ворожих позицій Тимофія зачепило осколком від артилерійського снаряду. Поранення виявилося смертельним. Поховали героя в Тернополі на Микулинецькому кладовищі на Алеї Слави полеглих військовослужбовців. У Тимофія Антощука залишилася дружина Олена та чотирирічний син Гліб.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України заступника командира групи військової частини А-4030 сержанта Тимофія Антощука. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний.